Привіт! І це мій новенький хом'ячок Піксі. Вона дуже мила, така біла. І ми їй заказали дуже крутесну клітку, тому дивіться яку.
Тут же приїхала ось ця клітка дюна, так правильно вона називається?
Дюна, так, Дюна.
Дюна, бо вона така величезна, крутезна, і ще тут пакетик всяких смаколиків. Можливо, покажу спочатку це.
І не тільки смаколиків.
Це якісь черв'ячки, Ліля теж може їх поїсти.
Ні, це черв'ячки такі, смаколики.
Угу.
Далі смаколик крейда.
Крейда. Це навіть не смаколик, а вітамінна добавка.
Ну да. Далі <laughs> туалет.
Тобі
Хом'яку. <laughs> Це ось така от, типу, тунельчик, не знаю. Щоб, щоб вона там бігала, так от поставити там, і вона там буде бігати.
дерев'яшка, щоб вона там бігала. Круто.
І такий пісочок, щоб вона милася.
Щоб вона милася. Все? Розпаковуй свою дюну.
Ну да. Тепер. Оп.
Давай дістанемо, так?
Да, оце.
Це просто ось така підставка. Вона й буде бігати. А це верх.
Опа. Опа. О. Це така криша. Далі. Це все, що треба для хом'ячка.
Для хом'ячка, так? Повний набір.
Ось тут так замотали, стали мотали.
Все, ми розпакували. Давай, Ліля, почнемо з цього. Що це?
Це ось сюди от така решеточка, щоб відкривати.
Щоб вона завішувалася так вниз головою і висіла, да?
Не думаю, що вона достане. Ну, коротше,
Угу. А це що?
це буде другий поверх. Зараз, типу, якось цепляти тут.
Цікаво.
Ось так якось буде.
О, правильно. Круто, а сходи? Оце сходи, да?
Да, ось це сходи.
А то їй бігати.
Отакое.
Ну, воно якось вчепити треба.
Ну, коротше, зачепимо. Так.
Це що? Це будиночок такий?
Це будиночок. У нас там хом'як ковбаситься. <laughs> Да, це будиночок або тут, або тут, або тут.
Вона хоче вже сюди.
Ну, коротше, будиночок.
Угу.
І колеско.
Де його ставити? Сюди, да?
А його, схоже, сюди прицепляти.
Mm, так, напевно, так.
Типу. <laughs>
Перечепимо. Давай, що там далі ще?
Так, це мисочка.
Це мисочка. Якась вона дуже висока. Це теж, теж треба все буде зібрати.
Якісь тут детальки, детальки.
Це поїлочка. Ой.
Поїлочка.
Так, поїлочка така теж сіренька. Бачите, такі голубенькі, сіренькі кольори. Тобі подобається, як хомячки п'ють?
Тут.
Коротше, давай все зберемо. Давайте так. Раз, два. Готово. Дивіться, яка краса. Дід, розказуй, що тут в тебе.
Водичка. Отам от під тим другим поверхом ця дерев'яшка, чи як це назвати?
Так, лазенка.
Лазанка. Тут колесо.
Колесо.
Колесо. Щас.
Сходи такі, другий поверх, і будиночок стоїть поки тут.
Бігати буде.
Був, добрий день. І там ще біля колеса зачіплено е, самокрейду, типу, щоб їла. Що, будемо насипати тирсу?
Давай.
Давай. І так, open the тирса.
Тирса. Нюхайте. Ого, ти нюхаєш.
Нормально. Ну, давай.
Так.
Ой, ти зараз все висипеш.
Ой.
Її треба ламати, так як вона спресована. Давай, давай, нахили.
Так, да. Оп.
У, какашечку кинула. <laughs> І отак от її розподіляти.
Да.
Важливо купувати тирсу саме не з кого? Хвої, да?
Не з хвої і не з ароматом.
Да, першу тирсу, яку купили, з хвоєю і з ароматом.
Да.
Кидалово. Вау.
Ха, треба ще сипати і сипати.
Да. Все, тепер у нас буде переїзд. Ми вже насипали. Дивіться, яка краса у нас вийшла. Я думаю, треба повністю зняти. Да. І переставити нашу хом'ячиху. Тепер оцю всю... Добрий день, шановна. Добрий день. Та, не одвертайтеся від мене. Поставимо... Давай заберемо мисочку, да?
Да, мисочку.
І став її прямо сюди.
Е?
Щоб вона сама вилізла і подивилася, що в неї тут за простір. Дивись, який прикол. Це твій новий будиночок.
Опа, де я?
Зараз піде розбиратися. Вилізеш? Та вилізе. Чи допомогти?
Давай я допоможу їй. Ідеш до мене? Вона зарилася.
Все, вона передумала. Оп. Все, з переїздом тебе.
З переїздом тебе, Піксі.
Все, вона пішла розбиратися. Пішла дивитися, що це там за штучка.
Де я?
Опа. О, залізла.
О, ой, вона вилізла.
Вилізла.
Манюня, тобі подобається?
Я думаю, вона в шоці.
А я думаю, їй подобається.
А вона буде доставати пити?
Та думаю, так.
Більшу кубку добудувати. О, де вона?
Вона в будиночок забігла.
Будиночок? А я зможу до, до неї там. О, добрий день.
Ось.
О, дивись. Може їй показати. О, вона знає.
Вона знає, що бігати треба? Ха. Манюточка.
Дивись, вона ніби вже шарить, вона ніби тут вже живе довго.
Угу.
Круто, я думаю, їй подобається. Зараз ще мисочку їй почистимо, поставимо, бо вона сюди накидала все, що завгодно.
Їй подобається.
Да, її там вона зрозуміла, що можна прикольно вилазити, і буде вилазити. О. Цікаво, вона зрозуміє, що там другий поверх. Ну, поки вона в шоці, поки в неї такий...
До речі, так.
Давай їй смаколик дамо.
Да, давай, я ж якраз хочу, може їй дати.
Я думаю, що Джесі таке теж буде їсти. Бігає.
Опа. Не.
Оу, яка гадость.
А ну давай, Піксі. Піксі, Піксі, Піксі.
Опа.
Будеш?
Конечно. Таке питаєш. Ні. Це треба їй покласти, нехай вона трошечки обживеться. І потім будемо спостерігати, що вона буде робити.
Черв'ячка сюди покладемо.
Якщо черв'ячок звідси пропаде, значить вона там була і там їла. О, о, водичку знайшла. Та взагалі дивись, вона як вдома. Мисочка буде на другому поверсі, тому ставимо тут.
Ось тут.
Ой, бачила, як вона вилізла?
<laughs> Ого.
Та ти що, скалолазка?
Да. Ось тут тепер на цій поличці буде стояти ця дюна з Піксі. Вона там десь в, в будиночку.
Я думаю, їй тут подобається.
Я також.